Станом на зараз основним напрямком наступу ворога залишається Куп'янський напрямок, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Мета ворога на Куп'янському напрямку – прорвати оборону наших військ та вийти безпосередньо до Куп'янська. Інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів висока. По деяким позиціям буває по декілька змін положення за день.
Бійці ударної роти «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка показали, як за три дні на Луганщині уразили ворожі танк Т вісімдесят, Б М П, Б Т Р, вантажівку «Урал» та склад матеріально-технічного забезпечення ворога. А аеророзвідники батальйону «Донбас» опублікували відео знищення гусеничної техніки росіян.
Ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоселівського Луганської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Білогорівка Луганської області та Торське.